Привіт! Давно я вам не записувала відео. Вирішила все-таки поділитись, тому що прямо розпирає. Я хочу сюди записувати вам відео і розповідати про те, як же моє яснобачення допомагає мені ось в моєму звичайному житті. <clears throat> Ви знаєте, що у нас в Києві дуже великий рух транспорту, і в центрі припаркуватись майже неможливо. Я два рази на тиждень їжджу на Майдан Незалежності на масаж до своєї учениці, найкращого масажиста біоенергета. І припаркуватися немає місця. Тому я завжди перед виїздом я говорю, я прошу ангелів-охоронців, будь ласка, знайдіть мені місце і розчистіть його. І буває так, що приїжджаєш з першого місця, чекає тебе парковочне місце, з першого разу чекає парковочне місце, а буває, що ні. Одного разу я їздила ось так три круги. Один круг, другий круг, третій. Ну, припаркувалася. Тобто майже там до 100 метрів від того місця, де мені потрібно. А минулого разу я їздила, і так цікаво, що я такий великий-великий круг, хто знає Київ, то це з Майдана Незалежності, я піднялась по Житомирській до Софіївської, почала спускатися, один круг проїхала, починаю вже другий спускатись по Софіївській. І така відчуваю на тонкому плані, коли розслабляєшся, не слухаєш мозок, тоді співналаштовуєшся з простором, і я така відчуваю, що мені хочеться повернути в такий провулочок, якийсь такий провулочок вліво. Зразу включається мій мозк, і у вас, до речі, точно так же працює мозк, ми постійно це такі, і він мені, та, який провулок, Віка, що ти видумуєш, давай, де всі паркуються. А потім я така, стоп, ну я ж попросила ангелів-охоронців, щоб мені показали місце. Я повертаю вліво, проїхала раз, дві машини і вільне парковочне місце. Сьогодні також їхала на зустріч з ученицею. І знову ж таки ангели-охоронці, тому що ангели-охоронці – це наш обслуговуючий персонал, який повинен нам допомагати. І вони тільки сидять і чекають, коли ви їх покличете. І я говорю, ангели-охоронці, будь ласка, мені потрібно місце в центрі. Під'їжджаю до ресторану, звичайно, місця немає. Я одне коло таке велике зробила, проїжджаю, немає. І чомусь, коли їхати уже на друге коло, знову ж таки, це внутрішнє таке відчуття, ви з часом і з практиками навчитесь це внутрішні підсказки вилавлювати з простору. Мені чомусь захотілося в'їхати в двір, хоча я знаю, що там теж місця немає. Я в'їжджаю в двір, там перегорожено, там перегорожено. Думаю, ну чого я сюди заїхала? Потім, ага, навірно, треба час виграти. Я розвертаюсь, починаю виїжджати з двору, повертаю сюди по вулиці по односторонній рух і знову проїжджаю раз, два і третє місце моє. Тобто я проїжджала, місця не було зовсім біля ресторану. Тобто виходиш з ресторану і зразу місце. Це дуже велика рідкість, але я ось так паркую завжди. А все чому? Тому що я співналаштована і синхронізована з простором. А по-друге, те, що я прошу ангелів-охоронців, щоб вони мені допомогли. І ось ангелів просити може будь-яка людина, не обов'язково для цього бути ясновидячим, біоенергетом, цілителем і так далі. Ви також спробуйте, ви побачите, як це полегшить вам життя. Коли ви просто будете говорити, навіть якщо ви не вірите в це.
Тому що те, чого ви, якщо ви щось не бачите, не означає, що його немає, але воно є. І коли ви звертаєтесь і говорите: "Ангели-охоронці, допоможіть, зробіть так, так". Ідете на співбесіду, просіть свого ангела-охоронця допомогти. Їдете, просіть парковку, ну, не знаю, будь-що. Просто спробуйте, а потім в цьому каналі діліться своїми спостереженнями, своїми прогресами, тому що це дуже, дуже, дуже прекрасно. Я зараз в такому стані, в такої ейфорії, тому що зустрічалася з ученицею, яка дякує мені за рік, пройшли такі трансформації, повністю змінили життя, змінилися її бачення, змінилися відносини, змінились фінанси, здоров'я, ну все, все, все просто змінюється. Йде настільки трансформація, настільки людина відкриває не просто третє око, да? Третє око вам дано, щоб ви це відчували на тонкому плані. А вся програма построєна так, щоб у вас іде розширення свідомості, синхронізація не тільки з земними енергіями, але з космічними. І просто життя робиться таким прекрасним. Ви постійно в стані спокою, гармонії, щастя, балансу. Я вам всього цього бажаю. Гарного дня!